Сьогодні в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади» на території Хмельницької області було відкрито ще п'ять поліцейських станцій на території Кам'янець-Подільського району. В чому перевага поліцейський офіцер громади полягає? В тому, що поліцейський постійно знаходиться на місці, поліцейський має службовий автомобіль і постійно працює з громадою. Поліцейський на місці вивчає ті проблемні питання, які на сьогодні в нас є в громадах. Поліцейський постійно спілкується з населенням і миттєво реагує на ті повідомлення чи ті правопорушення, які є на території громади. Ми сьогодні намагаємося в рамках цього проекту зробити так, щоб поліцейський якнайближче був до громади, до громадян і саме проводив превентивну роботу. Тобто він йшов на упередження і працював з громадянами задля того, щоб вони не скоїли в подальшому злочини, правопорушення або інші події, які можуть потім негативно впливати на розвиток громади і на її жителів. Громада зі своєї сторони надала допомогу, дякуємо їм, помогли в ремонті, відкрили поліцейські станції. Ми сьогодні представили працівників, які будуть працювати на цих поліцейських станціях. І я думаю, і більше чим впевнений, що співпраця буде дієва, і в рамках цього проекту ми будемо мати позитивні результати роботи. Коротко зупинюся, хто такий поліцейський офіцер громади. Поліцейський офіцер громади – це універсальний поліцейський, який на сьогодні виконує чотири основних функції. Це нагляд за безпекою дорожнього руху, бо тому що поки по повідомленню можливо, що водій перебуває в нетверезому стані, поки зреагує Г Р П П або інші підрозділи Національної поліції України, поліцейський офіцер громади може миттєво виїхати, зупинити і з'ясувати, чи дійсно водій перебуває в нетверезому стані, і прийняти усі міри відповідно до чинного законодавства. Знову ж таки, ювенальний поліцейський – це поліцейський, який буде працювати з дітьми. На сьогодні в даних громадах ми бачимо, що є біля в середньому сто тридцять дітей в базових школах, і з ними необхідно працювати, з ними необхідно проводити уроки як по безпеці дорожнього руху, так і по інших тематиках. Знову ж таки, з управлінням, управління соціальної молоді необхідно працювати і разом по сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах, і приймати ті чи інші міри відповідно до чинного законодавства. Поліцейський по лінії дозвільної системи. Це е, на сьогодні ПОХ буде орієнтуватися, в кого є зброя, яка є зброя, який термін її. І основне – це кому ми можемо дати зброю в майбутньому. Бо тому що саме спілкуючись з громадянами, саме е, Знаючи кожного громадянина зі своєї громади, саме поліцейський буде давати характеристику щодо подальшого отримання вогнепальної зброї тим чи іншим громадянином. Ну і дільничий – це основна функція, якби, яка і полягає на плечі нашого поліцейського офіцера громади, який буде виконувати функції як і дільничого, тобто всі підобліковий елемент, працювати з підобліковим елементом, відповідно проводити саме профілактичну роботу задля того, щоб на території району не було скоєно того чи іншого злочину, щоб вони ходили вчасно на відмітки, вчасно були постійно в його полі зору. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, хочу подякувати тим громадам, які долучилися сьогодні до саме цього проєкту «Поліцейський офіцер громади», де активно прийняли участь як і в ремонті приміщень, так і їх виділенні. І я більше чим впевнений, що спільною роботою ми дійдемо до зниження будь-яких таких негативних наслідків в громаді, і кожен пересічний громадянин, який буде перебувати в громаді, буде себе почувати безпечно, комфортно і нормально.